Постійно зростаючі обсяги інформації, необхідність її якнайшвидшої обробки вже давно стали передумовою для підвищення прибутковості будь-якого підприємства і тим паче того, що працює в галузі атомної енергетики. На сьогодні важко уявити роботу атомної станції без новітніх технологій в області програмного забезпечення, обсяг яких з кожним роком тільки збільшується. На Хмельницькій атомній електростанції практично кожен електронний пристрій від пульта дистанційного керування до складного промислового обладнання з програмним управлінням свого часу пройшли через руки фахівців з програмування.
На протяжении своей работы служба прошла большой путь по автоматизации от, рабоч... от отдельных рабочих мест и задач уровня подразделения до задач уровня всей станции и компании НАЭК в целом.
Всі ми щодня стикаємося з інформаційними технологіями, навіть не замислюючись над цим. Інтернет, електронна пошта, база даних і таке інше. Комп'ютер уже давно став звичним інструментом для працівників ХАЕС. Але таке високотехнологічне підприємство, як атомна станція, щоб повноцінно і продуктивно працювати, має постійно тримати руку на пульсі часу, втілюючи нові сучасні технології. Цими та багатьма іншими завданнями і займається служба інформаційних технологій ХАЕС, до складу якої входить чотири відділи та одна лабораторія.
Сила нашей службы — это вот в единстве отделов, потому что один без другого они нормально не могут работать. Отдел программного забеспечения внедряет задачи, мы обеспечиваем их внедрение. Отдел технического обеспечения делает возможным работу нормальной техники, серверов. Отдел эксплуатационного обеспечивания работает напрямую с пользователями, обеспечивает нормальную работу машин, их настройку, помощь пользователям. Все подразделения захватываем. Самый разный спектр, от электроцеха и бухгалтерии до метрологии и лаборатории окружающей, охраны окружающей среды.
Нещодавно в службі з'явився новий напрямок роботи – технічний захист інформації. Для цього було створено і відповідну лабораторію. У своїй повсякденній діяльності служба взаємодіє зі всіма підрозділами АЕС.
Все компьютерное оборудование, все компьютеры, которые подключены сегодня в информационную сеть, компьютерную сеть Хмельницкой АЭС, По сути, они образуют э, информационную систему Хмельницкой АЭС, которую мы называем информационная автоматизированная система управления обособленным предприятием Хмельницкая АЭС. Соответственно, количество техники, которая находится у нас на обслуживании, достаточно высокое. Счет идет на тысячи компьютеров и десятки серверов.
Та навіть найсучасніші технічні новинки, в якій би кількості вони не були представлені, самі по собі ніщо. Найголовніше – це люди, висококласні спеціалісти, майстри своєї справи.
Вся эта система, она была по сути создана нашими руками, руками службы информационных технологий. Развивалась она все эти годы существования, уже больше пятнадцати лет. И большой, большой частью или как бы большим куском этой системы является то, что мы называем система управления ресурсами предприятия. Все данные, которые управляются, управляют ресурсами предприятия и автоматизируют такие направления, как управление основным производством, материально-финансовыми ресурсами, управление персоналом, документооборотом. Все эти данные хранятся в наших базах данных.
За роки створення і експлуатації системи було введено в дію більше ста двадцяти прикладних підсистем, які автоматизують вище названі напрямки. І це число буде тільки зростати. У планах введення іще двадцяти підсистем. Адже кількість користувачів станційної бази даних невпинно зростає. Якщо у дві тисячі четвертому році було більше сотні, то в дві тисячі п'ятнадцятому вже півтори тисячі.
Получается, что на текущий момент мы практически закрыли почти все направления автоматизации, которые у нас существуют, те процессы производственные на станции, и то количество пользователей, которое, ну, физически было возможно подключить. То есть мы вышли практически на свой уровень, на свой потолок, и э, теперь что нам остается, это только поддержка, улучшение, э, улучшение мощностей, увеличение пропускной способности наших сервисов, чем мы, собственно, и занимаемся.